На сьогоднішній день у нас стоїть задача виховання футболіста, підготовка його до того моменту, коли він потрапить до команди Ю-19, а можливо в майбутньому і до першої команди. Тобто ми не можемо сказати, що ми хочемо обов'язково маємо зайняти перше місце, виграти якісь кубки і так далі. Тобто, в першу чергу ми готуємо футболіста, готуємо особистість.
Перше завдання, мабуть, це щоб команда, колектив наш обігралися разом, тому що прийшло у нас 9 нових хлопців. І, звичайно, вони ще, ну, може, такий період адаптації в них ще є. Тобто це перше таке основне завдання, щоб створити цей боєздатний колектив.
Ну, завдання саме просте – це попасти в першу четвірку. Воно нам дасть змогу пройти надалі.
Максимально набирати очки і піднімати турнірні таблиці.
Готувалися в штатному режимі. Вже 2 місяці ми тренуємося у Білозір'ї. За цей час зіграли 2 турніри. Команда їздила на Рух Кап, де зайняла з 20 команд 6 місце. Та от нещодавно приймали участь у турнірі «Футбольний вікенд» у Черкасах, де з 9 команд зайняли перше місце. Тобто в штатному режимі тренувань 5 разів на тиждень.
Взяли участь у 4 турнірах. Це був Кубок ДЮФЛ, це було 2 турніри в Черкасах, футбольний вікенд. По 8-му року ми виступали, і по нашому, по 9-му. І наприкінці вже зараз тільки но приїхали з Атмоскап. Тобто провели 4 турніри.
Підготовка почалася в січні місяці. Ми зіграли 5 спарингів, з'їздили на Атмоскап Вінницю. І зараз ще в планах одна контрольна гра перед чемпіонатом.
Ми розпочали в січні і провели достатньо якісні збори. У нас в цей період було два турніри. Один турнір ми провели в Винниках, там, де ми здобули якийсь досвід. А інший турнір ми провели в місті Черкаси, Білозір'ї, і там більше вже здобули, скажімо, результат цікавий, так що було цікаво.
Перший тур граємо у Кропивницькому із місцевою зіркою. Можна сказати, що всі суперники у вищій лізі вони непрості.
Перша гра у нас Кремінь-Кременчуг. Чесно сказати, не можу ніяк оцінити команду, бо ще не приділяли увагу саме першому туру, іменно по супернику. Я думаю, за ці півтора тижні ми вже будемо мати якусь інформацію і вже передамо її хлопцям.
Ми приймаємо лідера нашої групи Кременчуг, хороша команда. Готуватися будемо На наступному тижні.
Перше, це у нас виїзна гра «Зірка Кіровоград», яка знаходиться в турнірній таблиці трошки нижче, ніж ми. Ну, для нас зараз немає різниці, з ким грати, тим більше, я ж кажу, у нас чіткі є завдання, які ми повинні вирішити, тим більше, якщо брати нашу команду, то ми зробили, ми вважаємо, якісне підсилення, так що нам вкрай важливо в кожному матчі перемагати.